Всім привіт! Мене звати Мозгова Маріанна і ви на каналі yoga_addicted_ua. Коли ми хочемо бути здоровими та підтягнутими, ми часто спрямовуємо увагу лише на м'язи, спини та інші, і часто забуваємо про важливість підтримки наших суглобів. Про це необхідно думати не тільки коли вже потрібно лікувати артроз, наприклад, а й щоб зупинити його прогресування. На цьому тренуванні ми зосередимо увагу над роботою над м'язами, які знаходяться навколо суглобів. Адже нетреновані м'язи або спазмовані м'язи – це додаткове навантаження на суглоби, які швидше стираються і руйнуються. Крім того, тренування важливе для кращого утворення і руху синовіальної суглобової рідини, яка змащує наші суглоби та забезпечує краще живлення хрящів. Я пропоную вам тренування розминку для суглобів всього тіла. Це буде класних 9 вправ та дуже важлива дихальна практика, яка буде сприяти розслабленню всіх м'язів нашого тіла, і в тому числі навколо суглобів, що допоможе зняти напругу і стрес, що часто впливає на покращення їх рухливості. Я рекомендую вам виконувати цей комплекс не менш ніж 2 рази на тиждень. Це допоможе активувати обмін речовин, поліпшити кровообіг та забезпечити доставку поживних речовин до суглобів. А якщо додати до вправ німецький запатентований колаген профлекс, ви значно покращите стан суглобів, адже профлекс розроблений спеціально для підтримки хрящової тканини суглобів і хребта. Він відновлює рівень колагену не лише у наших великих суглобах, такі як колінні, тазостегнові та плечові, а й в малих суглобах хребта, що допомагає підтримати їх нормальну функцію. А при курсовому прийомі профлекс покращує рухливість, зменшує хруст та больові відчуття. Починаємо наш комплекс. І перша наша вправа – це коло шиєю. Робимо 10 кіл в одну сторону і 10 кіл в іншу сторону. Виконуйте цю вправу для розминки повільно, щоб не запаморочилось голови, і не закидайте голову назад. Якщо ви відчуваєте запаморочення, спробуйте виконувати повільніше, можете сидячи, можете стоячи, або можете, якщо стоїте, спиратися об стіну. І в іншу сторону.
Якщо запаморочилось в голові, трошечки відпочиньте і зробіть 3 глибокі вдохи і видохи. А я поки покажу наступну нашу вправу. Ми беремо руки в замок і спочатку будемо робити круги для зап'ястя. В одну сторону 10 разів і в іншу сторону 10 разів. Круги для зап'ястя – це чудовий спосіб підтримувати сильні та функціональні суглоби зап'ястя. Ці вправи можна окремо виконувати після довгого сидіння за комп'ютером або перед важкими вправами, такими як планка або віджимання. Робимо 10 кругів в одну сторону і 10 кругів в іншу сторону. І можемо додати ще круги плечима. Ми залишаємося в цій позі, можемо поміняти руки і будемо робити такі кругові рухи. Це підключить м'язи нашої спини, лопаток і плеч. І 10 в іншу. І наступна наша поза – це буде собака мордою вниз. Це розтягування знімає тиск із задньої частини коліна, знімаючи напругу з наших стоп, литок і підколінних сухожиль. І так, для того, щоб виконати цю позу, ми стаємо на коліно лікті і піднімаємося на носочки і відходимо на зручне для нас положення. Намагаємось, щоб наш таз був вверх. Якщо вам незручно, ви можете трошки зігнути коліна. І глибоко дихаємо 3 цикли дихання повних вдох і видох. А тепер ми по черзі будемо згинати одне коліно, а потім інше. Робимо 10 повторів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стаємо на коліна, сідаємо, переходимо в позу сидячи і будемо тягнутися вперед. Це буде розтяжка, яка зніме напругу з литок, підколінних сухожиль і стегон. Якщо ви не дотягуєтесь до ваших стоп, то ви можете згинати коліна настільки, наскільки вам це зручно. Зробіть глибокий вдих, руки вверх і намагайтеся дотягнутися до ваших стоп. Дивіться, щоб ваша спина була рівна, витягуйте її вперед. І ноги, нагадую, що можна згинати. І затримуємось в цій позі на 3 глибокі вдихи і 3 глибокі видихи. Можете закрити очі і просто розслабити м'язи. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Можете ще нижче потягнутися. І останній вдих та видих. Наступну нашу вправу ми будемо робити лежачи, притягнемо коліна до себе. Це буде розтяжка, яка розслаблює м'язи нижньої частини спини, сідниць і стегон. Вона допоможе зняти напругу в крижово-клубовому суглобі. Ляжте на спину і просто на 30 секунд притягніть коліно до себе і розслабтесь. Давайте теж зробимо 3 глибокі вдихи та видихи. І далі ми будемо руки в сторону, долонями вниз, і будемо коліно опускати вправо і в ліву сторону. Зробимо по 5 повторів на кожну сторону. Коліно разом і опускаємо їх вправо. Глибокий вдих і на видиху повертаємо в центр. Глибокий вдих вліво і на видиху в центр. 2, Важливий аспект, щоб ви голову повертали в іншу сторону, ніж ноги. Тобто ви ноги повертаєте вправо, а голову вліво. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній раз. Потягніть знову ноги до себе, зробіть глибокий вдих і видих. Лягайте на спину, зробимо вправу для наших напружених стегнах, адже вони теж можуть давати напруження на коліно. Поставте праву ногу на коліно і підтягніть ліву ногу до себе. Це дуже класно розслабляюче для наших стегон вправа. Вона знімає напруження. І зробимо 3 глибокі вдихи. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Міняємо нашу ногу. Поміняли сторону, ліва стопа на правому коліні. І робимо 3 глибокі вдохи і видохи. І наступна наша вправа. Лягаємо на бік. Ця вправа допоможе вам для стійкості стегон, щоб зменшити напруження на коліно. Зігніть коліно і просто будемо підіймати вверх коліна і опускати.
На вдоху вверх, на видоху опускати. Ми зробимо 10 повторів. 2. Не забувайте посміхатися, адже наша посмішка відображає наш внутрішній стан, а ми повинні бути здоровими, спортивними та щасливими. 6, 7, 8, 9, не забувайте дихати, і 10. Якщо вам дуже легко було виконувати цю вправу, то ви можете просто робити такі кола стегнами. Це трошки складніше, але теж давайте спробуємо зробити 10 кіл. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І зробимо це саме на іншу сторону. Лягайте на бік, коліна зігніть, посміхніться і 10 підйомів. 2 вдих, на видиху опускаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зробимо 10 кіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І якщо ваші стегна ще не втомилися, ми зробимо для них іще одну класну вправу. Стаємо на коліна і долоні, підіймаємо ногу вверх і теж будемо робити коло. 1, 2, 3. Не поспішайте, робіть дуже повільно, але відчувайте всі м'язи. І в іншу сторону. 1. Не забувайте дихати. І повторюємо на другу ногу.
І в іншу сторону. Наша наступна вправа. Ми будемо робити коло нашими колінами. Ця вправа чудово розігріє гомілкостопні, колінні та тазостегнові суглоби. Переконайтеся, що стопи, щиколотки, коліна та внутрішня частина стегон залишаються разом, щоб зберегти колінний суглоб у безпеці. І так, встаємо з коврика, згинаємо наші коліна, стопи разом, щиколотки разом, коліна разом. І робимо 10 кіл в одну сторону і 10 кіл в іншу сторону. Повільно, не забуваючи дихати. Ми можемо трошки похрустіти і в іншу сторону. І, друзі, будь ласка, не забувайте пити воду. Особливо після тренування вам потрібно збільшити водний баланс. А так, я рекомендую завжди після пробудження випити не менш ніж пів літру води і пити воду можна після 2 годин після їжі. Але обов'язково випивайте не менш ніж 2-3 літри води на день. А ми переходимо до нашої наступної техніки. Це буде йогівське дихання, також відоме як альтернативне дихання ніздрями. Це техніка пранаям має дуже класний розслабляючий ефект, і він допомагає заспокоїти вас, зняти напруження, стрес і навіть допомагає від депресії. І взагалі ця пранаяма вважається однією з найкращих, оскільки в ній стільки переваг, вона просто супер крута, тому я рекомендую її робити кожного дня. Її можна робити до тренувань, зранку, ввечері або перед сном. Ну, перед сном краще дихати через ліву ноздрю, робити глибокі вдохи і видохи, але все одно робити альтернативне дихання через обидві ніздрі, воно дуже класно. Воно також допомагає заспокоїти наш мозок, сприяє чіткому міркуванню і знімає напруження, стрес. Тобто, якщо ви готуєтесь кудись піти, ви можете отак спокійно подихати і просто розслабитись. Дуже круто.
Тож виконуйте її окремо кожного дня. Я зараз покажу, як її робити. Берете два пальці, середній та вказівний, і ставите їх на зону міжбров'я. Великий палець правої руки ви ставите на праву ніздрю, а безіменний і мізинчик буде для лівої ніздрі. І спочатку ми вдихаємо через ліву ніздрю. Я повернусь, мабуть, боком, щоб вам було краще видно. Ми вдихаємо через ліву ніздрю і видихаємо через праву. Потім ми вдихаємо через праву і видихаємо через ліву. І починаємо. Вдихаємо через ліву і видихаємо через праву. Вдихаємо через праву. Ваша ліва рука може бути просто відкритою долонею або в гіан-мудрі, яка сприяє зосередженню. І видих через ліву. І так ми потренувалися, і зараз будемо робити все це, але з невеличкими затримками вверху на диханні і внизу, коли ми видихнули повністю повітря. Зараз покажу, як це буде. Вдих, трошки затримались, і видих через праву ніздрю. І після видиху теж робимо 2 секунди паузи. Знову вдих через праву, затримались, видих через ліву. Це у нас 2, а ми зробимо 10 повторів. Вдих ліва, затримка і видих права. Затримка, вдих права, затримка і видих ліва. Концентруємо увагу на нашому міжбров'ї. Вдих ліва, видих права. 4. Вдих ліва, видих права. Вдих право, затримка, видих ліва.
Це у нас 5. Ви можете робити стільки секунд вдих, затримкою видих, скільки вам зручно. 4 вдих, затримка 2, видих 4, затримка 2, або можете збільшувати до 6, 8, 10, як вам зручно. Вдих ліва, видих права. Видих ліва. І це у нас 7. Вдих ліва, затримка і видих права. 8, і ще 2 цикли. Затримка, не забувайте концентруватися на міжброві. І це був 9-й, робимо останній цикл. І ще дуже класно для розслаблення техніка дихання, яку можна зробити перед сном, я вам зараз покажу. Це вправа називається дзижчання бджоли, Bumblebee breath на англійській мові. Ви можете поставити пальчики так, і наша задача закрити наші вуха, так? І ми будемо імітувати дзижчання бджоли. Тобто, але коли у вас закриті вухи, це звук буде всередині вас. І ці вібрації, які ви будете відчувати, вони дуже класно впливають на наше здоров'я. Давайте спробуємо. Зробимо 3 повтори і будемо закінчувати. Закриваємо наші вуха, ставимо наші пальчики, обов'язково закривайте очі і зосереджуємо увагу всередині себе. Глибокий вдих, закриваємо вуха. І ви, як на видиху, ви видаєте звук дзижчання бджоли. Другий повтор, глибокий вдих.
І останній глибокий вдих. Цю пранаяму ви можете виконувати перед сном або зранку, але перед сном вона дуже класно розслабляє все ваше тіло. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалася ця практика, що ви розслабили ваші м'язи, потренувалися. І рекомендую пити профлекс, що я зараз і зроблю. Відкрию баночку і будьте здорові! Дякую за увагу! Намасте!